Ну как вы не понимаете, в зале сидят солидные люди. Скажите спасибо, что Путина нет. Путина нет.
Я же говорил, его не существует.
Так хватит.
Така ж хвиля покотилась соцмережами та ЗМІ минулого тижня. Його тижнева відсутність на публіці спричинила масу надрадикальних версій на кшталт смерті або державного перевороту. Під російським посольством в Україні його вже й поховали, принісши вінок та встановивши могильну плиту. А сьогодні президент Росії бадьорий, мов огірок, з'явився у Санкт-Петербурзі. Що ж сталося минулого тижня і як на це реагувала громадськість? п'ятого березня остання поява Путіна перед простими смертними.
Уважаемые дамы и господа, для российско-итальянского диалога доброжелательный.
Зустріч з прем'єр-міністром Італії Маттео Ренци. Наступного дня, як переконує офіційний сайт президента, Путін провів зустріч з Радою безпеки. Окрім того, поспілкувався віч-на-віч з трьома чиновниками. Публіці показали лише фотографії і протокольні тексти. восьмого березня президент Росії урочисто зустрівся з обраними російськими жінками. На зустрічі було багато пафосних промов і зізнань.
Отдельное спасибо за вашу огромную поддержку науки. Мы приглашаем вас. Приезжайте к нам, пожалуйста. Спасибо. Это архиважно для нашей молодежи, потому что поддержка президента Еще. имеет огромное значение, и она стоит, ну, дороже, чем любые деньги. Поэтому.
десятого березня той же офіційний сайт Кремля показав фото зустрічі Путіна з губернатором Ямало-Ненецького округу Дмитром Кобилкіним. А наступного дня з'явились фотографії з головою Республіки Карелія Олександром Худілайненом.
Гибнут люди, не уничтожаются города.
Проте тоді ж, одинадцятого березня, відмінилась тристороння зустріч Путіна з президентами Казахстану та Білорусі в Астані.
Мы были едины в том, что конфликтующие стороны должны строго выполнять договоренности, достигнутые
Журналісти помітили недобре і забили на сполох. Сайт ер бе ка повідомив, що відео з жінками записували ще п'ятого березня.
впервые за двадцать лет
Про це їм нібито розповів хтось з учасників зустрічі. Джерела у Кремлі розповіли, що десятого березня Кобилкін до Кремля не приїздив. А звіт про зустріч з Худілайненом Вісті Карелії опублікували ще п'ятого березня. Тож одинадцятого ніякої зустрічі не було. Рейтери одразу ж опублікували першу версію – хвороба. Візит відмінено, схоже, Путін захворів, повідомляє джерело. Наступного дня прес-секретар президента Росії Пєсков спростував цю версію. Він назвав такі чутки весіннім загостренням. Ніби й спростував, та конкретики мало. Тим паче того ж дня Путін не з'явився на засіданні колегії еф ес бе.
Итальянские партнеры совместно продвигают на международном рынке самолет Суперджет сто.
Тому подія почала обростати новими версіями. У соцмережах Путіна відправили на пластичну операцію, прикували до ліжка невиліковними хворобами, попередньо поховавши і поклавши в мавзолей.
На сегодняшний день партнеры. И не случайно мы сегодня пригласили сюда, в Кремль, женщин, которые подарили нашей стране.
Більш авторитетні джерела обговорювали версії державного перевороту та заколоту у стінах Кремля.
Я думаю, что в настоящий момент президент Путин нейтрализован и, скорее всего, он, конечно, жив, но он находится под контролем силовиков, которые Осуществляет в той или иной степени государственный переворот.
У п'ятницю стало відомо, що нібито коханка Путіна Аліна Кабаєва народила дитину, і російський президент літав на пологи. Того ж дня опублікували звіт про зустріч Путіна з головою Верховного суду Лебедєвим. Актуальність цього фото одразу ж спростували за годинником, який стоїть на столі, хоча ним похизувався в інстаграмі Кадиров ще п'ятого березня.
Фронтовики, люди, которые помнят, не было границ, таможен.
Вихідні пройшли у жартах та затамуванні подиху.
И, конечно, хорошая возможность обсудить вопросы, которые накопились.
Чи з'явиться Путін в понеділок? В нього як-ніяк зустріч з президентом Киргизстану та урочистості з нагоди анексії Криму. Він з'явився, ніби нічого не сталося, і навіть словом не обмовився про паніку останніх днів.
И я, с вашего разрешения, Владимир, хочу добавить для прессы.
Лише президент Киргизстану не витримав і розповів, що Путін себе чудово почуває, бо возив його за кермом.
Только что Владимир Владимирович меня по территории покатал, сам сидел за рулем.
Путін посміхнувся, та якось недобре.
Это чтобы меньше было сплетен.
То що ж значило це зникнення?
Я часто про себя разные сплетни слышу, и вы видите, как
Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».